З першого дня повномасштабної війни всіх українців закликали дотримуватися світломаскувального режиму. Такі обмеження торкнулися і вуличного освітлення селищ та міст. Проте рішення встановити його чи скасувати приймають військові цивільні адміністрації на місцях, зважаючи на ситуацію в регіоні та поради військових. Тривалий час місто Добропілля, як і більшість міст та громад Донеччини, було без вуличного освітлення. Але до виконкому міста Добропілля надходило багато звернень стосовно цього питання.
По багаточисельним зверненням мешканців е, стосовно освітлення взагалі міста і пішохідних переходів, перехресть, також е, зі звернення відділу поліції, е, що на даний момент е, всі вулиці темні е, і трапляється дуже багато Д Т П у місті. Було прийнято рішення керівником військової адміністрації е, засвітити на даний час е, усі перехрестя та пішохідні переходи.
Керівництво громади вважає, що відновлення освітлення на дорогах міста зменшить кількість аварійних ситуацій. Комунальникам роботи додалось. Вони прокладають нові лінії електромереж, щоб освітлювати лише зазначені місця.
Наразі ще роботи тривають, але вже більшість міста е, пішохідні переходи засвітлені. Їхня робота е, до комендантської години. Це десь е, вони засвітлюються приблизно біля сімнадцятої години і до двадцять першої години. Тобто після двадцять першої години перехрестя, усе освітлення вимикається.
Як повідомив заступник міського голови, роботи в цьому напрямку будуть продовжувати і надалі. Про освітлення всього міста мова поки не йде. Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Добропілля спеціально для «Капрі Ньюс».